Знову сльози та невимовний біль сьогодні було чути у Свято-Троїцькому соборі. І знову домовина із нашим героєм Антоном Токарчуком. Довкола зібралися лучани, хтось із квітами і скорботою в серці, а хтось мовчки прийшов віддати шану загиблому захиснику.
Сьогодні, стоячи у цьому храмі, під час відправи чину похорону наших бійців, наших героїв, ми всі разом їм дякуємо. Щиро і дуже дякуємо за цей великий подвиг.
Ми сьогодні провели в останній путь Антона, нашого працівника. Дуже хороший хлопець, працьовитий, чесний, сумлінний. Дуже його шкода. Шкода до сліз, дівчата.
Чоловік пішов служити ще минулого року, але, як кажуть люди, на службі пробув недовго, десь 3-4 місяці, після чого до рідних надійшла страшна звістка – зниклий безвісти. На 36-му році життя військовослужбовця трагічно скінчилося. 22 вересня минулого року у своєму останньому бою в районі Богоявленки, що на Донеччині, оборонець і віддав своє життя.
Мобілізували, довгий час був пропавший безвісті. І ото пару днів назад сказали, що він вбитий, привезуть його сюди на похорон. І так ми всі з роботи перейшли.
Колега загиблого захисника пан Микола ділиться спогадами та враженнями про спільну роботу із Антоном.
Я з Антона знаю років 10. Він дуже гарний, спокійний хлопець, дуже розумний. В комп'ютерах розбирався. Він працював в арматурному цеху, зварювальників каркасів для бетонних виробів. І він в чертежах гарно розбирався. Спитаєш, пояснить. В електроніці, він і по електриці розумівся. Ну, такий хлопець, що дуже шкода.
Безвідмовний хлопець, як каже чоловік. Попри те, що між ними велика різниця у віці, він все одно знаходив спільну мову з колегами, та й не тільки з ними.
Якщо щось не розумієш, він підійде і так зрозуміло пояснить. Він такий хлопець був. Він не дуже був такий говіркий, ну, але якщо по темі, по роботі, він завжди все пояснить. Ну, як вам сказати? Я можу про нього тільки сказати хороше. Поганих вчинків, хоча б навіть я хотів їх, як то кажуть, скрити їх, в нього їх не було. То я вам чесно говорю.
На жаль, чоловік не встиг створити власної сім'ї. Тепер батьки лишилися без люблячого сина.
А він сам же, да?
Ні, він з батьками жив. З батьками на вулиці Кравчука жив, так, на роботу ходив завжди пішочком з батьком.
У храмі люди молилися за душу загиблого Антона, хтось словом, а хтось думкою.
Ми дякуємо від всієї нашої громади їхнім сім'ям, їхнім родинам, всім вам, тому що ви виростили цих мужніх воїнів, цих героїв. Вони таким чином подбали про свою безсмертну душу, воюючи, борючись за душу України, за спасіння душі України, За спасіння наших душ вони насамперед спасли свою душу.
Після відспівування траурний кортеж рушив до села Гараща. Там, на місцевому кладовищі, і знайшов свій вічний спочинок наш захисник. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.